Через надмірну жорстокість, релігійні погляди, відверті сцени та політичні ідеології фільми найчастіше потрапляють у список заборонених. Цензура у кіно виникла наприкінці дев'ятнадцятого століття, одразу з появою кінематографа, і в тій чи іншій формі у багатьох країнах світу вона все ще процвітає. Всім привіт! Ви на каналі Навколо Кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні розповім про знайомі кожному із вас фільми, які з цілком зрозумілих, смішних та божевільних причин отримали червону картку у міжнародному прокаті. Наприклад, деякі країни бояться подорожей у часі, жовтого кольору, монашок з нунчаками або ж надто реалістичної картинки. Перед початком не забувайте натиснути на вподобайку, залишайте коментарі та обов'язково підписуйтесь. Як завжди, хочу щиро подякувати за вашу підтримку каналу і всім приємного перегляду.
Наступної суботи ми пошлемо тебе назад у майбутнє.
Розпочнемо випуск із культової трилогії Роберта Земекіса «Назад у майбутнє». Феєрична пригода Дока Брауна та Марті Макфлая вмить стала легендою, яку все ще обожнюють та переглядають у всьому світі. Ну майже у всьому світі, адже серію фільмів заборонили в Китаї. Не для кого не секрет, що комуністична партія – це безкінечний запас матеріалів для подібних роликів, адже у ка ен ер процвітають одні з найсуворіших кінематографічних обмежень. Проте чим же їм не вгодило «Назад у майбутнє»? Справа в тому, що у Китаї діє заборона на сюжети у фільмах та серіалах, присвячені подорожам у часі, адже уряд стурбований інфантильністю самої ідеї повернення в минуле, а тим паче переписуванням історії, тому що ніхто не хоче, щоб глядачі уявляли альтернативні реальності, у яких, можливо, і не існувало партії. Спритний археолог у капелюсі, виконаний Гаррісоном Фордом, став одним із найулюбленіших і найпопулярніших героїв за всю історію кінематографа. Проте не всі фільми культової пригодницької серії були прийняті у світі з розпростертими обіймами. Зйомки та безпосередньо показ Індіани Джонса і Храма Долі заборонили в Індії, де розгортався гнітючий сюжет. Уряду та повальній більшості населення не сподобалося тотальне знущання над індійською культурою і традиціями.
Докторе Джонс, у нашій країні не прийнято, щоб гості ображали господарів.
У фільмі використали застарілі стереотипи місцевих жителів, спотворювалася ідея богині Калі, зображувалося дитяче рабство, кровожерливі культи та жорстокі жертвоприношення з вирізанням серця. А вишенькою на торті став колоритний банкет, де в меню знайшлося місце зміям, павукам та мавп'ячим мізкам.
Мізки дитинчати мавп.
Якщо що, в Індії до мавп відносяться як до священних тварин і своєрідних живих богів. Кожен з вас бачив хоча б одну серію або як мінімум чув про Сімпсонів.
Всесвітньо відома сімейка у дві тисячі сьомому році підготувала для глядачів феєричну повнометражну пригоду під назвою «Сімпсони у кіно», яку крутили в кінотеатрах усього світу, окрім країни на сході Азії Бірми, нині відомої як М'янма. Яка ж причина заборони яскравого мультику? Можна подумати, що це гострий гумор, проте ні. Істина безглуздої ситуації криється в кольорі. Як виявилося, на момент виходу стрічки диктаторській владі країни загрожувала громадянська війна та група повстанців, на прапорі яких майоріли жовті і червоні барви. Тому цензори вирішили, що наша улюблена жовтошкіра сімейка може привернути небажану увагу та посприяти збільшенню масштабів конфлікту. Появу дивожінки у виконанні Галь Гадот багато хто ознаменував найкращим елементом із тріском провального Бетмена проти Супермена. Безсмертна амазонка прикувала увагу мільйонів та змусила з нетерпінням чекати власного сольника, проте дізнатися про становлення загадкової дивожінки вдалося далеко не всім. За кілька днів до прем'єри у більшості країн Ліги арабських держав фільм було заборонено через походження та позицію принцеси Амазонок. Адже Галь Гадот – громадянка Ізраїлю, вона проходила дворічну службу в армії та регулярно підтримувала і підтримує свою країну.
Я битимусь і захищатиму світ, у який я вірю.
На Близькому Сході діють різні закони, пов'язані з бойкотом проти Ізраїлю, і хоча вони не завжди діють коректно, у «Форсажі» чомусь Галь Гадот ніхто не помічав, проте дивожінці не вдалося уникнути заборони. Політична сатира про двох тележурналістів, які збираються взяти інтерв'ю та отруїти лідера Північної Кореї Кім Чен Ина,
Ви хочете, щоб ми вбили вождя Північної Кореї?
наробила багато галасу у дві тисячі чотирнадцятому році. Як ви розумієте, подібний сюжет, м'яко кажучи, не задовольнив східного диктатора, який обіцяв нещадну відплату США за фіктивне вбивство. Незабаром після публікації трейлера фільму «Інтерв'ю» кінокомпанія Sony Pictures зазнала масштабної хакерської атаки. Листування, персональні дані акторів та іншу інформацію злили в мережу. Хакери вимагали видалити трейлер, скасувати прем'єру та навіть погрожували терористичними атаками на будь-які американські кінотеатри, які транслюватимуть сміливе висловлювання Сета Рогена та Евана Голдберга.
Тим, хто хоче мене повалити, удома і за рубежем, я відповім не менше, ніж усією своєю потугою.
Багато країн та кінотеатрів США відмовились від показів. Sony навіть опублікували заяву про відміну релізу, проте згодом інтерв'ю все-таки вийшло в обмежений прокат та на цифрових майданчиках, де через скандальний бекграунд стало хітом.
Привіт, Барбі!
Привіт, Кене!
Знаменита лялька Барбі у дві тисячі двадцять третьому році буквально підірвала світовий прокат та, зібравши понад один і чотири мільярда, стала найкасовішим релізом року. Стрічка породила багато шуму, мемів та спровокувала справжнісіньку рожеву лихоманку, яка оминула В'єтнам. Влада країни заборонила прокат через сцену з дитячим карикатурним малюнком карти світу. Там зображена відома лінія дев'яти пунктирів, яку К Н Р використовує, щоб висунути спірні претензії практично на всю територію Південно-Китайського моря. Також шлях до самопізнання найвідомішої білявки не змогли оцінити глядачі Алжиру, Лівану і Кувейту. Адже, виявляється, Барбі – це диявольська пропаганда. Пропаганда фемінізму, нетрадиційних стосунків, зневажливого ставлення до чоловіків та знищення сімейних цінностей.
Але є Барбі і Кен. Немає просто ляльки Кена.
Крім того, якщо ви не знали, представники країн впевнені, що жінки після перегляду Барбі масово кидають чоловіків, тому до підбору фільмів на вечір зі своєю другою половинкою потрібно підходити дуже серйозно. Наприклад, переглянути мій нещодавній ролик з анонсами релізів квітня, якщо ви його пропустили. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у Нью-Йорку розлючена горила піднялася на Empire State Building, породивши культовий образ в історії кіно. Напевно, ніхто із вас не бачив оригінального Кінг-Конга, який у далекому минулому не вдалося переглянути і фінам. Через еволюцію візуальних ефектів, які наразі викликають посмішку, та зображення реалістичного насильства, прокат стрічки заборонили у Фінляндії. Покадрова анімація здавалася тодішнім глядачам справжнісінькою магією, а велетенська горила, яка направо та наліво шинкувала людей, навіть в С Ш А піддалася цензурі та вимушено знизила рівень жорстокості в кадрі. Адаптація Даррена Аронофскі знаменитої біблійної оповіді про всесвітній потоп розколола світ ще задовго до прем'єри. Хоча Ноя багато хто й нахвалював за феєричну трансформацію класики у вражаючий епічний блокбастер, консервативні віруючі були обурені знущанням над каноном.
Що він сказав?
Цей світ буде знищено.
Фільм не затвердили до прокату низка країн, але найбільші суперечки Ной спровокував у мусульманському світі, адже з релігійних міркувань в цих країнах не дозволяють зображувати в кінематографі пророків і посланців Аллаха. Даррен Аронофскі ще під час неоднозначних тестових показів відмовився від самоцензури, тому Ною, як і Коду да Вінчі Рона Говарда, Останній спокусі Христа Мартіна Скорсезе та низці різноманітних стрічок, які обігрують релігійну тематику, не вдалося уникнути скандалів, протестів та прокатних обмежень.
Зеленого велетня Шрека обожнюють у всьому світі, проте його суб'єктивно найкращу другу частину, зіткану з маси великодок, гегів та легендарних саундтреків, не вдалося переглянути ізраїльтянам. Сиквел Шрека був заборонений через один маленький жарт акторів дубляжу.
Ну і що ми з ним зробимо?
Скоротимо популяцію бездомних кошаків. Каструємо його шаблею.
О, мадре, ні, por favor, помилуйте, благаю.
Місцева творча команда локалізувала емоційну пропозицію осла каструвати шаблею кота у чоботях фразою «Давайте зробимо з нього Давида Дора». Це популярний ізраїльський співак із дуже високим голосом. Хоча аудиторія добряче посміялася із жарту, виконавець подав позов до суду, який задовольнив його скаргу та заборонив прокат дубльованої версії Шрека в Ізраїлі. Один із найвідоміших творів Стенлі Кубрика «Механічний апельсин» із цілком зрозумілих причин потрапив під цензуру у низці країн. Гротескна притча про свободу вибору та колообіг жорстокості відразу після прем'єри отримала неоднозначну реакцію публіки та ЗМІ через численні сцени садистського насильства. Фільм безкінечно звинувачили у пропаганді та бойкотували по всьому світу. У Ірландії, Бразилії, Канаді, Іспанії та Сінгапурі «Механічний апельсин» був заборонений протягом десятиліть. Фільм у дійсності породив масу послідовників, які відтворювали у житті продемонстровані на екрані жахіття без всіляких алегорій. А коли погрози дісталися до режисера та його сім'ї, Стенлі Кубрик власноруч відкликав своє дітище з кінотеатрів Британії, де стрічку повернули у прокат лише після смерті легендарного творця. Пишіть, як ви ставитесь до цензури у кіно. Хтось вважає, що це зло, яке обмежує права та свободи людей, а інші впевнені, що без неї у світі настане апокаліпсис. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу і до наступної суботи.